Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – перша ознака подібності трикутників. Сьогодні ми з вами познайомимося з теоремою перша ознака подібності трикутників, розглянемо задачі, що розв'язані в параграфі, для того, щоб повторити ті чи інші правила означення теореми, які ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. І розв'яжемо декілька задач. І так, теорема. Перша ознака подібності трикутників за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Розглянемо першу задачу, що розв'язана в підручнику. Середня лінія трапеції ABCD, BC паралельно АД, дорівнює 24 см, а її діагоналі перетинаються в точці О. Знайдіть основи трапеції, якщо АО відноситься до ОС як 5 до 3. Значить, по-перше, розв'язуючи задачу в трапеції, ми будемо шукати подібні трикутники. Використовувати будемо означення і властивість відповідних кутів, внутрішніх різносторонніх кутів при паралельних прямих і січній, теорему про середню лінію трапеції, ну і задача на співвідношення, отже, будемо вводити коефіцієнт пропорційності і використовувати знання 6 класу. І так, подивимося на цю трапецію. Діагоналі перетинаються в точці О, дві прямі, що перетинаються, утворюють дві пари вертикальних кутів. Пам'ятаєте, вертикальні кути рівні. В нашому випадку нас будуть цікавити ті трикутники, які містять основи BC і АД, тобто АОД і БОЦ. Подивимося на них. Кути, що позначені двома дугами, це вертикальні кути, і вони рівні. Кути, що позначені одною дугою, звертайте увагу, це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих BC, АД і січній АС. За двома кутами, тобто два кути одного трикутника дорівнюють відповідно двом кутам другого трикутника, трикутники подібні. Далі, за подібністю трикутників можемо складати відношення. І так, те, що я сказала, тут записано. Далі, відношення складаємо так, щоб воно містило невідомі елементи і відомі. АД з великого трикутника відноситься до БЦ з маленького трикутника, так же як АО з великого відноситься до СО з маленького. І це у нас відношення 5 до 3.
Тепер введемо коефіцієнт пропорційності, щоб записати АД і БЦ. БЦ у нас буде 3х, АД 5х. Пригадуємо, середня лінія трапеції дорівнює половині суми основ, тобто сума основ дорівнює середня лінія помножити на 2. Підставляємо 3х плюс 5х, 8х дорівнює 48. Звідси коефіцієнт пропорційності дорівнює 6. І тоді підставляємо BC, AD, знаходимо 3х – це 18 см, 5х – це 30 см. Наступна задача ключова, важлива, яка потім використовується в розв'язуванні задач, таких вже серйозних. Властивість хорд, які перетинаються. Доведіть, що коли хорди АБ і СД кола перетинаються в точці М, то АМ помножити на МБ дорівнює ДМ помножити на МС. Рисунок. І так, як тільки виконуємо рисунок, ми починаємо бачити два трикутники. В цих двох трикутниках ми бачимо кути 3 і 4 вертикальні, вони рівні, а кути 1 і 2, подивіться, вони ножками спираються на одну й ту саму дугу. Кут САБ спирається на дугу СБ, і кут СДБ спирається на цю саму дугу. Вписані кути, що спираються на одну дугу, рівні. Знову, за першою ознакою, за двома кутами трикутники САМ і БДМ подібні. Тоді складаємо відношення. АМ з великого трикутника відноситься до ДМ. Як ми підбираємо? Дивіться, до АМ прилеглі оці два кути. Значить, і в цьому трикутнику беремо ту сторону, до якої прилеглі ці два кути. АМ до ДМ, МЦ, ЦМ до БМ. Тепер пригадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуток середніх членів. Це у нас шостий клас. Записали і довели рівність, яка дана в задачі. Третя задача. Властивість дотичної та січної. Доведіть, що коли через точку А до кола проведено дотичну АМ, М точка дотику і пряму, тобто січну, яка перетинає коло в точках Б і С, то АМ квадрат дорівнює АС помножити на АБ.
Будемо шукати подібні трикутники. Розглянемо трикутники АМБ і АЦМ. По-перше, уже один кут у них є спільний А. Тепер пригадаємо властивість кута між дотичною та хордою. Подивіться ключову задачу 1 в параграфі в пункті 9. Кут АМБ дорівнює половині хорди. Вписаний в коло кут МЦБ спирається на дугу БМ, а значить теж дорівнює 1 друга градусної міри дуги, на яку спирається МБ. БМ, МБ не принципово. Виходить, що кут АМБ і кут АЦМ, МЦБ тут написано, ну, все це той же самий кут, рівні. Отже, трикутники АМБ і трикутник АЦМ подібні за першою ознакою подібності трикутників. Тоді складаємо АМ відноситься до АС, так же як АБ відноситься до АМ. За властивістю пропорції АМ помножити на АМ, АМ квадрат дорівнює АС помножити на АБ. Ну, тепер переходимо до розв'язування вправ. Вправа 449 показана як усна. Тож, використовуючи теорему про першу ознаку подібності трикутників, я вам рекомендую розглянути рисунок і подивитися, чи подібні трикутники АБЦ і ЕДБ. В разі ствердної відповіді вкажіть пари відповідних сторін. Подумайте хоча б декілька секунд. Поставте відео на паузу. Кут БАЦ дорівнює куту БЕД. Вони показані на рисунку, і це за умовою. Кут АБЦ дорівнює куту ЕБД, він спільний. Бачите? Два кути, відповідно, рівні. Відповідні сторони АБ і ЕБ, БЦ і БД, АЦ, ЕД.
На рисунку 145 теж задача позначена як усна. ДЕ перпендикулярно АБ, це показано все на рисунку, 90 градусів, і БЦ перпендикулярно АД. Укажіть усі пари подібних трикутників, які зображені на цьому рисунку. І теж я вам рекомендую хоча б декілька секунд розглянути рисунок і подумати, знайти пари подібних трикутників. Трикутник АЕД подібний до трикутника АСБ. Два кути. А спільний і цей прямий і цей прямий. Два кути. Трикутник F, B, FEB, FCD. Два прямі кути і два кути рівні як вертикальні. Укажіть пари подібних трикутників, зображених на рисунку 147. Знайдіть довжину відрізка Х, розміри дано в сантиметрах. Роздивіться уважно рисунок. Отут у вас, подивіться, є два трикутнички, у яких спільний кут А і два відповідні кути по 90 градусів. Правильно складіть відношення. І за правилом пропорцій тоді знайдіть невідомий елемент. На рисунку Б легко помітити два вертикальні кути і два кути рівні з умови. Правильно складіть відношення і тоді знайдете невідомий елемент за правилом пропорцій. Потренуйтесь, будь ласка, задача середнього рівня, ну тож треба ці навички напрацювати. І так, трикутник АСБ подібний до трикутника АДЕ. БЦ відноситься до ДЕ, так же як АБ відноситься до АЕ. Підставляємо. 3 відноситься до х, так же як 5 до 4 плюс 6. Х помножити на 5 дорівнює 3 помножити на 10. Звідти знаходимо х. 3 помножити на 10 і поділити на 5. 6 сантиметрів. Рисунок Б. Трикутники АЦБ подібний до трикутника ДСЕ. Складаємо відношення АБ до ЕД дорівнює АЦ до ДС.
15 до 21 дорівнює 18 до х. По правилу пропорції х дорівнює 21 помножити на 18 і поділити на 15. Арифметику не буду проговорювати. Помножили, поділили, скоротили, отримали. Наступна задача. У трикутниках АБЦ і А1, Б1, С1 відомо, що кут А дорівнює кут А1, Б Б1, АБ дорівнює 6 см, БЦ 8 см, А1, Б1 9 см, А1, С1 18 см. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Якщо немає рисунка, можна виконати пояснювальний рисунок для себе. В даній задачі можна обійтися і без рисунка. Прописавши подібність трикутників так, щоб букви, що позначають однакові кути, стояли на відповідних місцях. Тобто трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Далі складаємо відношення таким чином, щоб застосувати ті відомі дані задачі і невідомі сторони, яких треба знайти. Так ми запишемо АБ відноситься до А1, Б1, перше, друге місце, АС до А1, С1, перше, третє місце, БС до Б1, С1. Відношення 2 треті отримуємо з першого відношення АБ до А1, Б1. АБ 6, А1, Б1 9, 6 дев'ятих. Скорочуємо 2 третіх. Таке ж саме відношення будуть мати і дві інші сторони АС А1 С1, БС Б1 С1. Пари сторін, вірніше. Тепер візьмемо кожну з цих відношень і застосуємо 2 третіх. АС до А1 С1 дорівнює 2 третіх. Тоді АС дорівнює 2 помножити на А1 С1 по правилу пропорцій і поділити на 3. Підставили, порахували 12 см. АС дорівнює 12 см. Беремо другу пару сторін. БЦ, Б1, С1. Відношення таке саме 2 треті. Б1, С1 дорівнює 3 помножити на БЦ і поділити на 2. Підставили, порахували. Сторона АС дорівнює 12 см, сторона Б1 С1 дорівнює 12 см. Ну і дали відповідь.
У трапеції ABCD основи BC і AD паралельні. Відомо, що АД дорівнює 20 см, БЦ 15 см, О точка перетину діагоналей, АО 16 см. Знайдіть ОЦ. Задачу, подібну до цієї, ми сьогодні з вами розглядали, тож знову я попрошу вас потренуватися. Виконали рисунок, вертикальні кути СБО, АДО. Оцей і оцей, внутрішні різносторонні, при паралельних БЦ і АД та січній БД. Тоді трикутник БОЦ подібний до трикутника ДОА. Складаємо відношення так, щоб застосувати відомі і невідомі елементи. БЦ відноситься до АД, так же як ОЦ до АО. Підставили і порахували. 12 см. Наступні дві задачі. Одна з них позначена усно і друга ключова. Теж середній рівень я рекомендую вам попрацювати. І так, чи подібні два прямокутні трикутники, якщо серед одного з них є кут, який дорівнює 38 градусів, а серед кутів другого кут, що дорівнює 52 градуси? Трикутники прямокутні, значить один кут у кожного з них 90 градусів. Якщо один кут 90 градусів, другий 38, то третій 90 мінус 38, а в другого трикутника 90 мінус 52. Коли ми від 90 віднімаємо 38, виходить 52, а в другому трикутнику 90 віднімемо 52, отримаємо 38. Тож такі трикутники подібні. Трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 рівнобедрені. АБ дорівнює БЦ, А1, Б1 дорівнює Б1, С1 і кут Б дорівнює куту Б1. Кут Б1, А1С, так же як і Б1, С1, А1, дорівнює 180 градусів мінус кут Б1 ділений на 2. Але в цьому трикутнику кути при основі ми будемо знаходити таким же самим способом, а використовуючи, що кут Б і кут Б1 однакові, виходить, що кути при основах цих трикутників теж однакові. А значить, трикутник АБЦ і А1, Б1, С1 подібні за першою ознакою подібності трикутників.
З вершини прямого кута трикутника опущено висоту на гіпотенузу. Скільки подібних трикутників утворилося при цьому? Знову я прошу вас, зупиняйте відео, попрацюйте і напрацьовуйте власні навички. Виконуємо пояснювальний рисунок. Розглядаємо трикутник АБЦ і подивимося на його гострі кути. Кут А можна знайти як 90 мінус кут Б, а кут Б можна знайти як 90 мінус кут А у великому трикутнику. Кут AHC і кут АЦБ 90 градусів. В маленькому цьому трикутничку і великому кут А спільний. Тому перша пара подібних трикутників AHC і АЦБ. Друга пара. Кут BHC дорівнює куту BCA по 90 градусів. В цьому маленькому і великому трикутнику кут Б спільний, тому трикутник BHC і BCA подібні. Так як я вже сказала, що кут Б можна знайти відніманням від 90 кута А, а кут А відніманням від 90 градусів кута Б. Тоді у прямокутного трикутника AHC кут ACH буде дорівнювати 90 градусів мінус кут А, а значить дорівнює куту Б. Тобто у трикутників AHC і CHB рівні кути і третя пара подібних трикутників AHC, CHB. У трапеції АБЦ з основами BC і АД діагоналі перетинаються в точці О. Дані умови знайдіть відрізки ОА і ОС. Ми сьогодні вже розв'язували задачі на трапецію, тож думаю, що ви можете над нею попрацювати. Рисунок. Трикутники БОЦ, ДОА подібні. Звідси ОБ відноситься до ОД, так же як ОС до ОА.
ОЦ можна записати як АЦ відняти ОА і підставити у відношення. Підставляючи числа, розв'язуємо пропорцію. 4 помножити на ОА дорівнює 20 помножити на 36 мінус ОА. Переносимо 20 ОА ліворуч з плюсом. Виходить 24 ОА дорівнює 720. ОА дорівнює 720 поділити на 24. ОЦ, АЦ відняти ОА, 36 відняти 36 см. Тож залишилось записати відповідь. ОА дорівнює 30 см, ОЦ дорівнює 6 см. Вам треба вдома буде працювати теоретичний матеріал, вивчити теорему, опрацювати задачі, попрацюйте над запитаннями, що дані в підручнику, і виконайте вправи, які подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні з вами. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!